Подивіться просто, як Мстислав говорить про свої переживання з приводу прем'єри фільму і як він боїться, що цей фільм може занурити його героїв у ті емоції, які занадто крихкі. От подивіться просто його ставлення. І не порівнюйте, будь ласка, такі речі, коли репортажна журналістика на клікбейті і глибока, а ми зараз подивимося на рівень глибини роботи Мстислава в наступних відео, а, спрямована на те, щоб розказати історію так, щоб вона залишила слід. Ну, слід ми все одно всі залишили, але це інший рівень роботи. І от просто стандарт Мстислава – це щось позамежне.
Це перший показ в Україні. Не просто перший показ в Україні, а ще й перший раз, коли головні герої побачили фільм. Сім'ї загиблих, ті, що ті герої, які в фільмі, теж побачили своїх рідних. Ми хвилювалися, ми хвилювалися, як вони відреагують, що вони будуть відчувати і як на це зреагує публіка, тому що завжди міжнародна публіка, вона ж далеко, для неї це все, хоча вже це змінюється, про це ми можемо трошки пізніше поговорити, але все ж таки це десь там для міжнародної публіки. Для нас це те, що ми проживаємо кожен день. І ти завжди думаєш, а чи потрібно людям знову і знову проживати те, що все одне вони бачать кожен день? Чи потрібно їм, хай навіть художня, але е, все ж таки е, художнє, все ж таки занурення в цей світ, який, на жаль, від якого вони, на жаль, не можуть нікуди поїхати, як це можуть європейці. Е, європейці вийшли з кінотеатру е, і забули про війну. Так само американці, в них там свої проблеми. А ми, ми в всьому живемо. Тому так, ми дуже хвилювалися, е, але все пройшло фантастично добре. Все пройшло фантастично добре. Ми відмовилися від, від ідеї навіть там запитань, відповідей. Ми просто вийшли, викликали військових на сцену і їм аплодували десять хвилин стоячи. Публіка стояла десять хвилин і аплодувала військовим, їм, їх сім'ям.
Мені здається, це прецедент, прецедент в Україні насправді.
І це, це для мене от всі там страждання, всі сумніви, всі складнощі, які були під час, всі ризики, які були під час е, того, як ми робили цей фільм, це все оправдалося до, до, до останнього.
Так, от коли
От коли я побачив, що військові і сім'ї військових відчули, що їм вдячні, коли публіка змогла цю вдячність висловити.
Е, І тут от я чому цей епізод так цитую, тому що це про занурення в емоції і от про підхід автора до занурення в емоції. А я рекомендую подивитися це інтерв'ю і підписатися теж на SKVOT. Я взагалі, ну от в кінці етеру я пройдуся по всім своїм рекомендаціям, але от для того, щоб ви зрозуміли просто рівень роботи автора над тим, щоб створити необхідну емоцію і не паразитувати на емоції глядача під час фільму, я, ну, наскільки багато факторів у цієї роботи, там от реально дві тисячі метрів до Авдіївки, до Андріївки, господи, до Андріївки новий фільм від е, Мстислава Чернова. Ось він розповідає, як він працював з композитором. Як композитор його питав стосовно того, що ти хочеш, щоб глядач відчував, як вони разом працювали над тим, щоб подарувати глядачеві оцей шлях, до якого глядач приєднується, але з нього не висмикують сльози і от це от, ну, те, що у нас люблять висмикувати.
Ми сидимо, і він теж він каже, що глядач відчуває в цій сцені, що відчуває в цій сцені. Я просто приведу. Є у нас сцена похорону. Я кажу: Сем, я не хочу, щоб люди плакали. Я, коли був там на тих похоронах, коли ховали, коли ховали Гагаріна, коли ховали Кобзаря, в мене була злість, в мене був такий дисонанс, злість і, і меланхолія одночасно. Мені треба, щоб глядач теж відчував цей дисонанс, цю злість. Тому ніякого піаніно, ніякої гармонії нема.
Угу. Скрипки. Тонка.
Там є віолончель, але вона в дисонансі, вона в дисонансі з голосом.
Ну, там віолончель, вона ж більш. Угу.
Знову ж таки, Марія, коли ми записували її, коли він записував, як вона співала, тобто вокал для, для фільму, то там було багато тейків, цих повтор музичної фрази. І, і вона хотіла, і ми зрозуміли, що єдине, що працює, це коли ми чуємо, як в неї тремтять голосові зв'язки, тому що це саме дає дисонанс. Оця тремтяча віолончель, тремтять зв'язки, напруга. І потім гармонія приходить, таке полегшення, коли ми відпускаємо, приходить тільки в кінці, остання сцена, це єдина сцена, де є гармонія. Знову ж таки, він мені каже: Мстислав, мені здається, що в останній сцені, щоб був катарсис, там ми зводимо всю музику в, в, один, в одну точку і з'являється гармонія. І от там можна заплакати.
І ще зараз буде одна цитата з цього інтерв'ю, але, знову ж таки, я е, наголошую, я ці інтерв'ю вирізаю, тому що вони вписуються в цю загальну картинку, яку я вам описую. І якщо ви ще не зрозуміли, ну, якщо ви, можливо, вже забули, я починала з дуже дратівливого е, шматка від е, Олександра Роднянського, і наскільки в інший стан і настрій ми зараз переходимо, так? А, у мене немає такого ресурсу, щоб довго працювати над якимось випуском. Я дуже швидко кожен тиждень роблю по два випуски, а намагатимуся робити, ну, не забувати про читанку і не забувати про хороше рагулі, просто трошки не вписуюся зараз в цей ритм. А, і мені теж часто в етерах хочеться досягнути якогось такого результату, щоб ви відчули різні емоції. І щоб ви відчули, як яка інформація, що з вами робить. І щоб ви у цьому безпечному просторі, просторі, який в моєму етері ви приходите, ви, в принципі, більш-менш усвідомлюєте, що вас тут чекає. Що вас тут чекає? Якийсь подразник, якесь моє бурління, там, якісь там, там щось я там буду, може, і матюкнуся, якісь смішні відео, якийсь абсурд, якийсь детокс. І просто порівняйте свій емоційний стан, коли ви дивитеся Роднянського, коли ви дивитеся, точніше, дивитеся і усвідомлюєте, що він говорить. Тому що можна не усвідомлювати, і все нормально. Нормальний дядька, все. Інтелектуал, кінематографіст. Ви можете просто поставити поруч інтерв'ю Роднянського і інтерв'ю Чернова і зрозуміти різницю всесвітів просто. І подивіться, який шматок контенту, в який момент, що з вами робить. І робіть цю вправу в інші моменти свого життя, коли ви відкриваєте і вас пш, такий, що мене це, що мене це змусило? А скоріш за все, якесь отаке? Чи якесь отаке? Чи якесь отаке? М? Усвідомлюйте, що з вами робить який контент. І ще одне інтерв'ю, відео з інтерв'ю Чернова, хочу процитувати, воно про попкорн. І про те, що на його фільмах люди їдять попкорн. І, ну, коли ти чуєш, там, на фільмах Чернова їдять попкорн. Ну, типу, абсурд, да? Але це завжди про те, що ми можемо не бачити якоїсь частинки пазла, яка робить цю поведінку не девіантною, а такою, у якої є навіть якась логіка.
Мені здається, що якраз наша аудиторія дуже сильно підключена емоційно до твоїх фільмів і до двадцяти днів у Маріуполі теж. І нас, ми дуже багато обговорювали з Інною і на інших подкастах історію про те, що люди їдять попкорн на двадцять днів у Маріуполі.
В мене, в, в мене, ні, в мене, в мене є історія.
Не доїд-, не доїдають, вони заходять. Я, я чесно вам кажу, вони заходять з попкорном і не доїдають до...
У мене є такий друг, який залишив попкорн, та, але я не знаю, як він йшов на це.
А в мене була історія на двадцять днів Маріуполя, це я вже в другий раз дивилась, це вже в кінотеатрі «Жовтень» було. Ем, чоловік їв попкорн, я не могла дихати, а він їв попкорн. І потім ми вийшли, він доїв його, і він сказав, що я сам з Маріуполя. Ну, це йому допомагало якимось чином справлятися зі стресом. Тому я не засуджую люд-, ну, ми не знаємо, які історії стоять за ними, незважаючи на те, що, ну да, коментарі, коментарі, як можна дивитись на документальних фільмах там про війну.
Абсолютно. Ні, нікого не засуджуємо. Якщо люди прийшли вже дивитися, то
Да.
Тобто ми просто офіційну ремарку хочемо отримати, чи не засуджуєш ти людей, які візьмуть попкорн на дві тисячі метрів до Андріївки.
ні, кінотеатрам треба допомагати.
Супер.
Інше питання, наскільки це а, може травматизувати людей поруч з тобою в залі, це інше питання. Але, зрештою, навіть такі історії мають пояснення. Ми проживаємо всі страшний травматичний досвід, і кожен справляється з ним по-своєму. Я зробила сьогодні цей етер. І на під кінець етера хочу знову ж таки порекомендувати вам читати Дубчак, всю серію насправді, слідкувати за Віхолою, подивитися це відео, почитати Матвійчук, почитати статтю «Синдром злих українців», подивитися інтерв'ю злих українців на Лізі, подивитися інтерв'ю від Тамари Гундарової, слідкувати за тим, що пише у Фейсбуку Тетяна Трощинська, слідкувати за Стасом Козлюком і подивитися інтерв'ю Мстислава Чернова на SKVOT. Слідкую за ними, класні. Я не знаю, вже цитувала їхнє інтерв'ю раніше чи ні, ну, але завжди дивлюся, мені цікаво. От, ну і Амосов, да, Амосов теж. От, на цьому я кажу вам, на все добре, все буде, все буде Україна. І зацитую свій е, пост, тому що я не придумала для вас ніякого детоксу, просто процитую відео, яке я вже минулого етеру ставила. Є сенс повторити, я його поставила у свої соцмережі, просто для закріплення. Соцмережі сьогодні чистісіньке пекло. Забагато спекуляцій, у нас ексклюзивні дані про те, що прилетить, ось вам відео трупів, хибні надії, паразитування на глибоких емоційних травмах. Хочу повторити слова, наведені вчора в етері, бо хоч Енн Еплбом і говорить про те, як використовують інформацію і брехню саме автократи, для нас ці слова залишаються актуальними. Той, хто залазить у вас в голову з брехнею і паразитуванням, просто демонструє свою необмежену владу над вами.
Як ви можете цьому протистояти? Додайте більше реальності і життя, бо саме за відсутність життя і б'ється Росія. Ми не можемо його так легко їй віддати, змінивши уже скролінгом в телефоні. Усе, змінивши усе скролінгом в телефоні. На цьому я кажу вам цьомки-бомки. Побачимося наступним разом і обов'язково підтримуйте збір, який в описі до сьогоднішнього мого етеру. Слава Україні! Героям слава!
So the point of lying in, in public and constant and repetitive lying that, um, again, we see in our country is not just to make people believe something that's not true. It's also to express a form of power. The way to fight against it is to return as much as possible to reality, um, and to get people to focus on the real world around them. I mean, we now clearly live in a world in which the online world and the you know, the and the mythologies that can be created online, and I don't just mean social media, I mean whatever, YouTube, T V, you know, and lots of, you know, are can be more powerful than what's real. In other words, the stuff that you see when you walk out your door um, and encounter on your way to work can see clearly now seems less real to people than the myths that they absorb through media and social media. Um, and that has made, that has given new possibilities to dictators and would-be dictators, or autocrats and would-be autocrats.